Шановний глядач, всім привіт! Дніпропетровщина руле, знаходимося в серйозних хлопців, які сьогодні будуть молотити соняшник Саксон і будуть знати результат. Далі будемо прямувати на Солоне, Петропавлівку, Павлоград. Будемо робити якісь висновки, що в нас у 2023 році показують наші гібриди. Це Саксон, Альфа та Берекет. Зараз заїхали до Руслана, так як він знаходиться в Софіївці, і це нам по путі, він якраз молотить наш соняшник Саксон. Їдемо на поле дивитися, що там. Привіт, мене звати Сергій і вас вітає компанія Еліта Селект. Сьогодні знаходимося нашого товариша, з яким познайомились 2 роки тому, який придбав у нас насіння. Привіт, Руслан!
Привіт.
Що ми тут робимо і за чим ми тут знаходимося?
Убираємо соняшник, що ми робимо?
Убираємо соняшник. Це твоє перше поле, яке ти убираєш, чи вже убирав?
Саксон. Ні, ні, ні. Ні, вже убирали.
І є якісь результати у нас?
Ну да, нормально. Для цього року, я вважаю, звісно, якщо з кожним роком хочеться, щоб більше і більше, такого ж не було. Ну, спасибо Богу за це, спасибо вообще за це, що ми молотимось.
Це да.
Другі люди взагалі не молотяться, не сіються, це тут уже, звісно, да. А так, ми довольні. І буде.
Що по результату? Плюс-мінус. Чи ти знаєш точні цифри?
Ну, Берекет 32 дав.
Берекет 32.
На городині там дав він, виходить, де 3 роки соняшника не було, по 45, Берекет. А Саксон 31. Одне поле 4 гектара дало 40,05.
О, це прям чудовий результат.
Да.
А розкажи трішечки про технологію, що ти робив, що ти сюди кидав і з яким добривом сіяв. Оце дуже цікаво глядачу.
Сіяли ми за амофосом, ми кожен рік сіємо за амофосом. Амофос дає своє, хоч да, він дорогий. Ну, а кормити не будеш, не будеш кормити, його ж не буде. Так же само, як і людина, не буде їсти, вона ж буде несита.
Все правильно, по відчуттям по цьому полі. Хорошо, погано.
Та ну ми довольні, я кажу, спасибо Богу за все, що є. Що воно наше.
Шановний глядач, тут у нас площа 8 гектар, все це діло
Буде йти через віса.
проходить через віса. Ми будемо до кінця уборки, щоб дізнатися точний, точний результат на цьому полі. Тут, кстати, соняшник по соняшнику.
Соняшник в третій рік.
Третій рік соняшник по соняшнику. І знаєш, я так дивлюся, то ну прям непогано. Як з падалицею боровся?
Ну як, ми сіяли його 21 мая, і так не було.
Тобто трішечки пізніше, пізній посів був.
Да, ми трошки пізніше його посіяли. Дві культивації. Що тут? Дві культивації, потім сівба, внесли почвений трофі. Потім після цього, після почвеного, коли він виліз у дводольки, ми вносили, виходить, Грандстар. По 60 грам, кстати, тут був.
60 грам Гранстара.
60 грам Грандстара.
Все добре витримало, нічого не згоріло.
Та ну ви ось ж бачите, нічого не згоріло, не покрутило.
<laughs>
По 60 грам Грандстара.
І одна підкормка була.
Одна підкормка — це бор і гуматики, да, якісь ти додавав.
Да, по листу, да. Да.
Фунгіцид?
Ні, тут не вносився фуги.
Тут не було фунгіцида. Чекаємо результат, самому прям цікаво, тому що робимо туди-назад і бункер повний.
А
Бункер не доходить до краю, а в бункері там приблизно до 4 тонн, да?
не доходить до краю. Да, ну, сказав 4200, я ж не знаю.
4200. Давай будемо рахувати 4 тони.
Да.
Туди і назад 4 тони маємо. Висипаємо на фуру, їдемо на ваги, важимося.
Да, віса покажуть усе.
Да.
Що там балакать?
Віса все покажуть.
<laughs> Денис не приїхав у гості з Борисом. Правили саме молодих.
Самих молодих. Так, ну що, слідкуємо за результатом.
Да, бункер, чи кажу, віса все пиздець! Воно не влізе. Зараз треба удобрення брати, удобрення нітроамофос по 38 тисяч. Треба по-любому амофос брати на пшеницю з удобренням на сіяти, щоб без Та ну, звісно, а як?
Будеш влажувати, да, в поля.
Зараз удобрення треба сразу. В полях, солярка, все. Без удобрення, сіре, не буде діла.
Та розумію, рух тебе прекрасно. Тобто, якщо б тут би не було добре, то і такого результату би не було.
Ну, це так само, як людина не буде їсти, не буде сита. Так же само і ростіння.
Шановний глядач, будемо зараз вираховувати натуру соняшника Саксон. Беремо віса,
Держи.
збиваємо баночку, виключаємо, включаємо. Ану, набирай.
Там 300.
395 натура виходить. 396, 390.
395.
Що скажеш?
Та ну що я скажу, нормально.
Глядачі, убрали ми 8 гектар соняшника і зараз ми дізнаємося точний результат з 8 гектар соняшника Саксон, Дніпропетровська область, Софіївський район, Софіївка. Набили повну фуру соняшника. Практично повну, можливо, би там тонна ще би якась і влізла. 39 320. А яка тара в нього?
16 чи 15? Яка тара? 16?
16 160, 180, отак буде.
Читай, 16 160. Скільки десь буде сіра?
Ну, зараз узнаємо.
От руки трусяться, блядь, пиздець.
Чого?
Від урожайності.
Від хорошої чи поганої?
Зараз подивимось. Мінус 16. 23,08.
23,080.
На скільки ділить?
На 8.
На 8.
Може, на 6?
Ні, на 8.
Давай на 6. 28 і 8. Ну, 28. Що це, хуйово? Я довольний. Ну, я казав до трьох.
Ну, соняшник по соняшнику ще.
Соняшник по соняшнику, да?
Соняшник по соняшнику ще.
Да,
А? Років 5. 3.
У мене взагалі не більше 40 днів.